В Єгипті розстріляли туристів на популярному маршруті. І зробила це влада. Туристів сприйняли за бойовиків. Загинули дванадцять людей. Двоє з них мексиканці, ще десятеро поранені, але до лікарні нікого, окрім урядовців, не допускають. Офіційний Єгипет перепрошує, але наполягає, що винні не солдати, а туристична фірма, в якої не було дозволу. Версії збирала Яна Слісарчук.
Подробиць про розстріляних в Єгипті туристів не розголошують. Ні імена, ні точне місце, де трапилась трагедія. Відомо лише, що це сталося неподалік оази Бахарія. Гід переконує, група знаходилася у відкритій зоні, видерлась на дюну, аби сфотографувати краєвид. Офіційна версія – дозволу на перебування в цьому місці у туристів не було. Військовий вертоліт сприйняв їх за терористів і розстріляв.
El embajador de México en Egipto, Jorge Álvarez Fuentes, fue informado a través de la agencia de viajes egipcia Windows of Egypt que en el desierto occidental Al-Bahat.
Посол Альварес Фуентес особисто говорив з шістьма мексиканцями у шпиталі, які кожен окремо розповіли йому, що був авіаудар з повітря, що їх бомбили з літака та вертольотів. Загинули принаймні двоє громадян Мексики.
Усього загиблих дванадцять, двоє з них мексиканці, національність інших не оприлюднювали. Місцеві мешканці твердять бі бі сі, що у туристів не просто був дозвіл, їх ще й супроводжувала поліція. Мексика вимагає офіційного розслідування. Міністерство туризму Єгипту переконує, джипи не були зареєстровані, у гідів не було ліцензій. Саме на них покладають провину за трагедію і обіцяють жорстоко покарати. Фільмувати в лікарні дозволяють лише коротко і лише виконуючого обов'язки прем'єра Єгипту. Він співчуває і обіцяє розібратися.
Ми висловлюємо глибоке співчуття мексиканцям з приводу цієї трагедії. Обставини, що спричинили цей інцидент – боротьба Єгипту із тероризмом. Тепер ми якнайкраще турбуємося про поранених і загиблих. Це дуже болючий інцидент.
Українському туристові, знайомому з Єгиптом по курортним містам на узбережжі та пірамідам, важко уявити, що насправді Єгипет – країна з майже постійно діючим режимом надзвичайного стану. Голова Асоціації туроператорів України Аркадій Маслов радить пам'ятати про правила поведінки і обирати лише перевірених екскурсоводів, а краще взагалі замовляти тури ще з України.
Это очень важно, потому что э, достаточно много различных продавцов, которые пытаются продать дешево э, те или иные экскурсионные программы. И в данном случае ни туристический оператор нести ответственности за такого туриста не будет, ни э, кто никаких гарантий дать не может.
За рідних, які просто зараз перебувають у Єгипті, можна не хвилюватися.
Информация прошла на побережье э, может быть, один, там, и так далее, и так далее.
Інцидент в Бахарії трагічний, але не означає підвищення рівня небезпеки для туристів.
Вот все, что происходит. То есть, если, не дай бог, происходят какие-то эм, Гипотетические какие-то э, негативные явления, всегда спецслужбы оповещают операторов, что мы не рекомендуем вам отправлять туристов в те или иные зоны.
Західна пустеля Єгипту на кордоні з Лівією – популярне місце для джип-сафарі, однак саме там лежать і маршрути ісламських бойовиків. В день розстрілу туристів угруповання «Ісламська держава» заявило, що продовжує чинити опір урядовим силам Єгипту в цій частині країни. Яна Сларчук, Вікторія Дмитренко, Т С Н, один плюс один.